Друзі, у продажу Toyota Avalon дві тисячі восьмий рік, три і п'ять бензин на автоматичній коробці передач в чорному кольорі, на новій зимовій гумі, гарні чорні сімнадцятого радіуса диски. Автомобіль без зауважень, дуже чудово виглядає. Безключовий доступ на всі двері, шкіряний сірий салон. Задній ряд у нас без зауважень, все в гарному стані, є люк. По передньому ряду пам'ять сидінь, повний електропакет, електрорегулювання водійського та пасажирського сидіння, шкіряне мультикермо з дерев'яними вставками, двохзонний клімат, підігріви сидінь, вентиляція, друзі. Автомобілю все є. Дуже гарний варіант. Дуже яскраво виглядає. Тому, друзі, приїжджайте за адресою Грушевського п'ятнадцять А. Авто можна придбати як за готівку, в кредит, в лізинг, а також у нас є Trade-In.